Друзі, дивіться, хто хотів реально. Ой, ти так близько. <laughs> Друзі, хто хотів, коротше, трактор купити дешевше, щоб не лазить по площадках непонятно де. А, знаєте, там десь продають на 200 баксів більше, менше. Непонятно, яка техніка, якого вона року, коли вона прийшла, що з нею було, де вона стояла зиму. Зиму. От, смотрите, у нас прийшли, до речі, S244 кентаври. Во, бачите, приходить, зразу складаємо вам, привозимо новеньке, все, бачите, файно, запаковано все. Тобто нуляча нова техніка. Так само вся техніка на площадці, вся техніка. Вон там покажи, покажи сзади тебя. Вот. Любий трактор, який вам треба. Ми зараз пройдемося по цінах, я вам розкажу. Любий трактор, який вам треба, збираємо під вас, і він до вас їде. Вон коробки на мототрактори лежать, вон лежать рами. Коротше, тут все, вон мотори далі йдуть, кентаври 160. По цінах. Саме мінімальне, що у нас можна взяти, починається від двох, ну фактично від 2000. 2, 250, 2300 без фрези, там 2,5 з комплектом, то 16-ка, і там трошки більше буде 20-ка стоїть. Кентавр, зубр, такі на ремнях одноциліндрові, типу мототрактори, маленькі. От, то, напевно, я просто кажу, що вони є, я знаю, що там більше люди дивляться ще якісь там більші. От до них рами лежать, все складаємо, нове, все вам приходить. До речі, от БН дуже непоганий мототрактор. Там насос на гідравліку примусово, ой, примусово, господи, насос на гідравліку окремо від мотора стоїть, блокировка по осі. І ви бачите, скільки колес. Ото є колеса, ото колеса, щоб ви розуміли. Коротше, по мотикам ми пройшлись, я зараз. Якщо вам все ж таки не хочеться, хочеться щось з трьохточки, щоб було вже. Є два варіанти класних, навіть три. Я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу. Два, три варіанти з трьохточки, от дешевше ви не знайдете нічого ніде. Вот. Коротше, мотоблоки, до речі, теж є. Коротше, вот вони, трьохточечні. Вот. Перший варіант, самий дешевий, 3000 на сьогодні. Плюс там знижка може бути на нього. Кентавр 240. 240. А, тут вже не буде вам геморрой робить коробка, типу коробка як в шифінгу. Да, він менший, він легший, але там трьохточка, вал відбору є, трьохточка є, 22 коняки мотор є, 11-15. Вот. То вже. От, покажи ще коробку побольше, щоб не. То не мототракторна коробка, не мотоблочна. Справа ремні короткі, типу як в шифінгу зроблено. Рама теж, ну, самі бачите, що вже не мототракторна. 3000. Він ваш 3000 з доставкою з усім. І трошки дорожче 300 скаут. Скаут.
Він плюс-мінус такий самий. Єдине, що тут у нас іде 20-й радіус колеса. Трошки буде вище, і тут, ну, тут зроблено. Скаут мені більше подобається. Красочне, менше косяків. Тут платформа та зроблена більш файна, така він більш зручний буде. 220B теж трьохточка, ВОМ, все. І були такі ще зубри, зараз нема в наявності. Ну, все похоже. Шифінгова коробка, теж вал відбору на одну швидкість, все. І де я зараз покажу? А, там є з передком. За 3600, ні, 3750 саме дешевий з передком. Повнопривідний. Ось десь він тут був. Десь він тут був. О, ось о, червоний. Кентавр. Така сама коробка. От покажи, така сама коробка, трьохточка, бачите, самі рукава, коробка вже не мотоблок, все вже не таке. І покажи от передок. Передок теж там в траві воно, ну, там теж видно, що редуктор такий нормальний, карданчик, все. О, да, воно, конечно, корч, вот такі є моменти, понял, звук такий класний. Но в плані там мотор, коробка, рама, тут все нормально. Там треба вже трохи руки прикласти, поняли, там може сидіння туди-сюди зробити, якесь нам поставити більш менш там між крилом, може якусь перемичку, то трошки, воно трошки, бачите, такого воно епілепсії страдає. От, в такому плані, там по кузову, по електриці, да, но фактично дешевше щось таке нормальне ви не возьмете. А тут дійсно і рама хороша, бачите, така рама груба йде. Теж, як шифінг, рельса така хороша. Мотор нормальний, ступиці теж грубі. Коротше, буде ходити. Якщо вам цього мало, якщо у вас хочеться ще чогось більш схожого на трактор, скажімо так, от шифер. 240. Оп. О. 3400, 3350, там багато є модифікацій, передній радіатор, задній радіатор, без блокировки вже майже не завозиться, вони вже майже всі зараз йдуть з блокировками. Є з примусовою гідравлікою, тут без примусової, зараз покажемо з примусовою. Коротше, там 50 баксів, 100, туди-сюди різниця. Тонна ваги, колія 1,25 м, повноцінно вже буде косить косаркою польською, буде фрезерувати там фрезою 1,40 м. Вот. Коротше, то вже по вазі, по своїх параметрах тонна, повноцінний трактор. Тут ще рама, бачите, ще грубша, є ресора, передня спереду радіатор, нормально вже охолоджує, блокіровочка, і десь є модель ця. Треба показати Ельку.
А, ось вона, походу. Ні, это безпримусова, это з примусовою. Тут стояв один. Вже воно угнало. Коротше, є примусова гідравліка, окреме відео є на каналі, їх просто швидко дуже розбирають. Циліндр снаружи тисне. Вот, примусово. Можна вибрати колір, то все оригінальні шифенги, що 244, 240, вот, 244, 4400. З таким от теж передок. Тут шарова, там тут такий теж залізо не пожаліли. Вот. І 8 передач коробка, 8 вперед, 2 назад, потужніше. Колеса більше, 24. Там тут 20. Вот. То з таких там, до 5 тисяч. Якщо вам вже треба, щоб був без ремнів, самий дешевий без ремнів, я показую. Ось о, самі дешеві без ремнів стоять. Ось о. Оп! Ось о сінтайчики. Редукторний мост. 5300 ціна, плюс хороша знижка. Такий самий є скаут з шаровим мостом. Вот. Но то, мені здається, ну, воно дійсно краще буде, що і радіус виворіт краще. КМовський мотор на ньому <clears throat> стоїть 385. Гідропідсилювач керма є, три циліндри є, повний привід є. От робоче місце так виглядає. От. Вот робоче місце так виглядає. Коробка сінтаївська ходить, мотор хороший теж ходить, нормальний. Єдине, ну, датчик не працює. Бачите, ну, буває таке, що датчики, ну, ми висилаємо. Буває брак датчиків. То, ну, по мелочі теж може таке щось бути, а глобально, да, ну, Сінтай сам по собі бренд нормальний. І от то, що в районі 5 тисяч стоїть. Вот. А є за 4,5 от там стоять без передка. Такі самі без передка. 240 ТРК. 4,5 тисячі без передка. Теж трьохциліндровий, теж така сама коробка. Ну, тут схоже, там можуть крилами відрізнятися, чимось назвами Fighter, Scout, Сінтай. Ну, по суті, то все Сінтай. Вони там є з такими крилами, з такими, ну, база одна та сама. Мотор теж КМовський, все. Тут ще можна регулювати колію по передку. Там теж балка регулюється, задня ось регулюється колія. О, тут можна построїти під міждурядку, там на картошку такі беруть. Переважно. Да, воно толкове. Вот. 6, в районі 6, від 6 до 7 починаються кентаври ески. Я їх не А, в складі є одна, ми в кінці підемо, подивимося. Ну, 244 S кентавр. І от зараз класна ціна Джинма. 6600, там 6700 починається 24, 40 7100, а з реверсом 7 Джинма стоїть. З реверсом зараз 7, акційне. Вот, з таких, з дорожчих дяді Феді З дорожчих ДТЗ, з дорожчих Фотон лововий. Ну, коротше, тут не все стоїть. Скаути 50 теж. На 40, 404, 504 і 254 з реверсом. Ото 50, вон 254 стоїть. Це ж такі за ним всі гонялись. Класний трактор. Дводискове зчеплення, широкі резина ззаді, широка резина спереді, кемовський мотор, примусова гідравліка, реверс. Коротше, все тут є, що треба. Вот, теж вона вміняема ціна адекватна на них. Вот. Вот на них. І далі в нас ідуть з кабінами. По кабінам я також розкажу, бо тут таке болото, тут бігати. Коротше, саме таке ходове зараз пройшли 354 фотони, ціна 10 600. 354 40 по факту. Буде окреме відео, я там його вже зняв. 10 600 фотончик, 354 плюс з ровним полом, з реверсом теж класний. Потім що, очікуємо скаути 504 в нормальній кількості 50 з кабінами з новою обшитою, там з кондиціонером, вони в процесі. Кати, по катах уточняйте, на кати класні знижки. По катах от, від 500 до штуки баксів знижка від поставщика іде. То вже замість МТЗ якогось там і так далі. 130-ка, 140-ка там взагалі. Балочний мост, коробка. Тут теж 904, бачиш, тут такий мост іде. Солідний. А вот, 904, чотирьохциліндрова. От, по катах класна ціна може бути. Фотони, я казав. ДТЗшки 5404К, там теж далі стоять, я теж знімав відео. 11 600 ДТЗшка, 40 з кабіною. А що ще таке по кабінникам? Скаути поки дзвоніть, уточнюйте, там зараз нема необхідної кількості, але вони очікуються десь наступного місяця буде. 50-ки, 40-ки, скаути. Кентаврів поки 40-ок не буде, але по суті з кабінами ще джинма. Ну там теж по кількості уточнюйте 9000 40-ка джинма. Ну, там треба дивитися наявність. Вот. І ну і далі там під замовлення може бути 90, 130 сил, те теж є в наявності, там часть кат в Березані стоїть, теж уточнюйте по номеру, конкретно вже за кабінники такі великі. Навісне все є, від фрез, плугів до мульчерів, кос, сажалок, все є. Якщо брати комплектом, вийде ще вам додатково дешевше, там буде знижка, якщо брати і трактори, навісне разом, все разом, то буде дешевше. От, ну і ціни переглянути можете на сайті Мінітрактор Укр, я оставлю посилання внизу під відео. Зайдіть, там майже достовірні завжди ціни, <laughs> майже, майже завжди. Ну і або дзвоніть по номеру, проконсультуємо, підкажемо, підберемо вам все на совість, все як положено. Доставка наша, без предоплати, документи, сертифікати, все надаємо. Гарантія від 1 року до 3, в залежності від моделі.
від трактора. От, все, тоді гарного дня всім. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, по цінах я прояснив, бо питав, які ціни, які ціни. Я вам основні такі базові розказав, от і до, що там плюс-мінус є. Якщо я не назвав трактор, який вас цікавить, то краще наберіть, я підкажу все. Все, всім гарного дня, пока.